На підтримку українських військових і їхніх родин телеканал 1 плюс підготував незвичайне відео. Відомий вірш Костянтина Симонова. Жді меня» в українському перекладі Юрія Гончаренка виконують відомі українські актори, міністр культури і ведуча ТСН. Прем'єра. Просто зараз. мене, і Я вірнуся. Только очі жди. Чуєш? Ти чекай мене. Над усе чекай, коли смуток горне, жовтий дощ стіка і в спекутно каламуть В тіль у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини, Інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернувся тільки жди, і не зич добра. Тим, хто каже, далі йди, вже забудь пора. Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим було й про мене, садуть в коло при вогні і ковтнуть вона на помин душі. Та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав, поталанило йгеш, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм у вогняне. Як чеканням, ти своїм вберегла мене? Як цілів я, вижив я, знаймо без слів. Просто ти чекала так. Як ніхто не вмів.